Так, вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні двадцять третє жовтня і наче була остання посилка, але не можу ж я втриматись, звісно, і замовила ще одну. Ну, тут е- дуже класні рослини, які я довго шукала, і нарешті їх знайшла, щоб замовити у одного продавця. Тому що я е, ну, не люблю е, замовляти у одного продавця одну рослину. Так, ну, хоча б дві, три, п'ять рослин я замовляю. Ну, давайте подивимося, що тут. Кому буде цікаво, де замовляла, знаєте, пишете коментарі, і я вам надішлю, де я замовляла. Це я знайшла дівчинку, я вже не перший раз в неї замовляю, але не знімала тоді відеоролики. Зараз все знімаю. Ось. Тому вже замовляла в неї. Я, в свою чергу, до речі, їй відправила бересклети на вкорінення, цікаві свої сорти, дай Бог, нехай приживаються. Ось, до речі, зараз кажуть, що не сезон вже вкорінювати бересклети, але ж я вкорінюю, тому що в минулому році я обрізала свій бересклет на штамбі, і мені жалко було викинути ці гілочки, і я їх під банку в землю, вкорінювач під банку в землю, і все. І класно вкорінилося в мене все. Тому вкорінювати не бійтеся, просто ви берете гілочку, обрізали в корнівінчик і в землю під баночкою, і вже навесні у вас будуть гарні, гарні кущики бересклету. Так, ну давайте подивимось. Значить, тут в мене перше це гейхера. Зараз. Так, тут в мене гейхера. Зараз я її буду намагатися відкрити. Так, ой, яка гарнюня. Це гейхера Ред Ровер, в кого є. Напишіть, як вона себе почуває. Я її дуже давно хотіла, в неї велике листя. І вона одна із таких найчервоніших гейхер. Тому ось вона в мене є. Так, дивимось далі. Далі. Ще, до речі, їде мені посилочка від моєї улюбленої подружки Алли. Ви подивитесь, які вона мені надіслала плющі. Нові плющі йдуть до мене ще. Тобто це не остання, останнє замовлення. Так, а це ось така гарна А, гарна медунка, давно хотіла її. Подивіться на цей листочок. Ось такий гарний листочок. Вона м, сіра, з зеленим і з білим, бачите? Хто знає назву, напишіть. Тому що я замовляла по листку. Ну, до речі, можна ж подивитися, я в коментарях напишу, як називається ця медунка. Тут, до речі, вже декілька поділочок, можна її розділити навіть на три кущика. Ну, я ділити не буду, хочу, щоб в наступному році був гарний дуже кущ. Схоже, вона на Клеопатру, наче, чи якось так вона називається. Ну, напишіть, хто знає назву цієї брунери медунки. А, до речі, через цю спеку в мене багато рослин ой, пропала. Ну, нічого, що ж тут так поробиш вже? Буду, буде що замовляти. А, так, це, мабуть, подаруночок. Поде, подарунок. Астранція бордова. Боже, пані Олена, я вам щиро дякую. В мене астранції бордової немає. Вгодили, так вгодили. Класно, в мене є біла і рожева, мабуть, а бордової немає. Дуже класно. Дякую вам за подарунок. Ось це, до речі, бересклет, він не вкорінений. Це просто я попросила гілочки, питала, чи є а, такі на продаж, сказала, що немає. І дуже-дуже моляла, щоб мені гілочки зрізали, і я могла їх вкорінити. Тому завтра буду вкорінювати. Сьогодні поставлю воду з вкорінювачем, а завтра посаджу під банку, ну, що зніму в наступному році, як вони вже будуть в мене з корінчиками. Це Арлекін. У мене є Арлекін Голд з золотим обрамленням, ну, такі крапинками, так, а це білий. До речі, я вже раз купляла собі на ринку у нас в місті Полтава. Непоганий такий кущик, але посадила на пагорбі, тому що у нас дача ж вся на горі, і посадила на пагорбі так на сонцепьокі, так як було, ну, дуже спекотно цього літа. Ой, загубила пані Оля цей бересклет, тому хочеться, звісно, оновлювати свої, е, свої позиції по бересклетам. Ну, дуже мені вони подобаються, тому, пані Олена, дякую вам за те, що не забули. Про астранцію також щира подяка. Так, давайте дивитися далі. Як мені кажуть деякі підписники, що, мабуть, мабуть, це все мені безкоштовно. Так, звісно, це мені все безкоштовно. Ні, за цю посилочку я платила пані Олені. Вона зробила мені невеличку знижечку за те, що я їй також відправила бересклетів. Але ціна приблизно п'ятдесят-сімдесят гривень. Ну, ось брунера, медунка і гейхери, точно пам'ятаю, по сімдесят гривень.
Так. І ще я тут замовляла живучки. <clears throat> Десь вони тут, о, ось вони. Давно дуже мені хотілося цю живучку е, золота, бачите, така гарна. І мультиколор. Давно вже за нею ганяюся, вже думала замовити в однієї жінки. Потім думаю, та ні, все, Оля, зупинись, не потрібно замовляти. А потім, розумію, побачила Олену, якою вже замовляла ось ці рослинки. І думаю, ну, якщо замовляю вже гейхеру, медунку, то чому не замовити вже в одного продавця і ці гарні е- живучки аю, ай, аюга. Ось тому ось такі дві живучки гарні. В мене е, було ще там три сорти, я замовляла бережняків, але такі слабенькі трошки підійшло. Ну, можливо, десь, я ж кажу, цей перепад спрацював. І ще одна, а всі інші, в принципі, спеку принесли нормально в мене вони є. До речі, моя подружка Леся поділилася зі мною Кріста, Кріспа, Кріста, живучка також вона дуже гарна. Так, і останнє. Так, це осока Gold Band. У мене є Moonlight і багато інших. Так, і це, так, і це осока Gold Band. Так? Наче Gold Band. Ну-ка, зараз подивимось, назви немає. Gold Band, да. У мене ще такої немає. Вони схожі дуже всі на е, ці осоки, які Ice Dance, але відрізняються. Ця більш буде прямо стояча, бачите, в неї не дуже широкий листочок. Е, вона зелена посерединці з білим обрамленням, причому обрамлення достатньо широке таке. Ось тому в мене потрібно буде зняти відео е, саме по всім осокам. Дай Бог, е, закінчиться війна, прийде весна, і я зніму відео, де а, ось всі ці осоки. Подивимось, як вони перезимують, чи перезимують, чи не перезимують. Ось тому ось таке замовлення я отримала. Я е, дуже радію цьому замовленню. Е, я дуже вдячна Олені, пані Олені, за такі гарні рослини вирощені. І, до речі, мені більше от подобаються рослини, я вже казала, з відкритою кореневою системою. Вони швидше дають корінці і швидше гарно почуваються себе у землі. Закритою кореневою теж непогано, але ось якщо садити, то потрібно гарно обтрушувати землю. І ці, які корінці такі сухенькі вже підсохші, потрібно прибирати, інакше вони просто загубляться. Дякую, пані Олені, ще раз за подарунок.
Класна астранція. Я її обріжу, і нехай вона приживається. Будемо дивитися, що буде в наступному році. Всім дякую за перегляди, дякую за підписки. Пишіть коментарі, якщо вам цікаво. Ціна саджанців приблизно шістдесят-сімдесят гривень. Тому пишіть, якщо потрібно, надам, де можна замовити ось таку всю красу в одного продавця.